Друзі, доброго дня! Хочемо вам презентувати жилетики дитячі. Це фірма Jobe, найвідоміша у всьому світі. А ці жилетики маємо в різних кольорах, на різний зріст, дуже висока якість. Ось показую вам поближче, подивіться, блискавки, ЮКК. Якщо ви займаєтесь водним спортом, залучайте ваших діточок, це дуже круто разом проводити час з сім'єю. Дівчат, як вам взагалі в жилетиках?
Дуже гарно, дуже файні жилетики. Дуже
Молодці.
Комфортні?
комфортні, дуже комфортні.
А ну покрутіться, дівчатка.
Вам зручно в них?
Так.
Ніде не давить?
Ні.
Це неопреновий жилет.
Вони дійсно дуже-дуже м'якесенькі. Переходьте на наш сайт Лодки Vulkan. У нас також є жилетики і для дорослих, для чоловіків, для жінок. Дуже великий вибір аксесуарів. Різні у нас і окуляри є, і взуття. Найбільший вибір водних атракціонів в Україні тільки у нас. Чекаємо на вас.